ICOOLA святкує перемогу у цьому протистоянні.
Так, друзі, всім привіт, вітаю вас на каналі iCoola FC. І сьогодні ми розпочинаємо другий матч вже другого кола нашого чемпіонату. Пройшло всього 6 матчів, сьогодні дуже відповідальний матч. І, звичайно, перед початком цього відео обов'язково підпишись на наш канал, постав дзвіночок, щоб не пропускати наші відео, та залишай свої коментарі і поради щодо нашого контенту. Дивись це відео до кінця.
Ну давай, може, два слова тоді. Вась, перше вітаємо тебе в команді. Ти вже сьогодні ти нам з бажанням поміг виконати наші задачі поставлені. Дивіться, пацани, сьогодні кажу, граємо з Мостиськом, пам'ятаєте, як тут попередню гру виграли, але для такі каруселі було. Давайте сьогодні постараємося до того не допускати. Кажу, вони самі розумієте, вони з великого поля будуть бігти, топтати. Що ми просто почали, так як ми останні дві гри починаємо, зібрано з першої хвилини. Почнемо з першої хвилини, буде швидкий м'яч, тоді все піде по нашому сценарію, все буде. Тоді всі будемо грати, удовольствие буде, ніяких не буде проблем, якогось кіпішу і так далі. Давайте починаємо акуратно, зібрано. Зустрічаємо так, щоб вони зразу не кидали вперед від воріт. 18 метрів, трошки підсіло, вели ближньому, і тоді зразу йдемо в них активно. Давайте трошки штрафні, десь більше, я кажу, рішення треба прийняти комусь за себе. Не заводимо м'яч, є можливість, пробиваємо, прошиваємо і так далі. Будемо пробувати завести м'яч, і кажу, ми дамо їм якийсь шанс почувствувати, що вони щось зможуть, тоді у нас можуть виникнути проблеми. Нам треба просто отримати задоволення і заробити сьогодні три очки, які нам дуже важливі. Давай, з гарним настроєм, пішли.
Дмитро, сьогодні випуск на Ютубі присвячений нашому головному тренеру. У нього сьогодні день народження. Що хочеш побажати? Кілька слів від себе.
Побажати?
Та щоб, сука, не випускав мене, блядь.
Насамперед хочу побажати щирих емоцій, оскільки вони дуже важливі в житті людини. І насправді оці підкупність, вся оця вигода, вона дуже часто помічається, особливо в таких ситуаціях, де ти маєш високу повагу серед людей. Друге, звичайно, хочу побажати миру. А третє, насамперед, ну, останнє — це здоров'я, тому що він професійний гравець, і йому воно найбільш необхідне.
Хорош. Кілька слів від себе, що хочеш побажати?
Ну, бажаю здоров'я в першу чергу, успіхів, досягнення в футболі, щоб він у нас був найкращим.
Так.
Він у нас так найкращий тренер, а щоб і найкращим футболістом був. Не тільки в Україні, а й на міжнародному рівні.
Що хочеш від себе побажати?
Я насправді хочу побажати йому дійсно міцного, міцного здоров'я, терпіння, щоб все в нього вдавалося. Якщо в нього будуть вдаватися різні там спортивні ідеї і всякі задуми, то і нашої команди також.
Ну а ще перед початком цього відео, поки команда розминається, ми готуємось до матчу. Хочу тобі нагадати, чим ми взагалі займаємось, тому що підписники нас трошки додавалось. Ми виступаємо в бізнес-лізі Львівщини при Асоціації футзалу Львівщини, тобто 9 найкращих команд зі всієї області. Переважно це великі бізнеса, з нами в конкурентах є Галицька здоба, Подорожник, велика мережа аптек. Минулого літа, цього літа точніше, ми стали чемпіонами, і зараз ми бажаємо всіма силами захистити свій чемпіонський титул. Ось, і цим ми займаємося кожного тижня у нас матчі, кожного тижня ми стараємось робити випуск на YouTube, тому обов'язково не пропускай. Знову ж таки, вмикай дзвіночок, всі можливі функції, щоб дивитись кожне наше відео. А ми будемо тобі за це вдячні нашим класним україномовним контентом.
Не що ти, блядь?
Ти пам'ятаєш, так? Наш перший.
Відсутня.
Перший і другий.
Максимальна підсказка, підтримка.
Да.
Як настрій?
Там дуже класний.
Давай другий, другий.
Кілька слів побажань нашому головному тренеру.
Та хочу побажати перемог футбольних і не тільки. Здоров'я основне. Ну і саме основне це то, що настав мир, щоб ми нарешті перемогли ту нечисть. Дасть Бог.
Мужики, давай, пресингуємо чат. Чого ти знову кидаєш? Давай.
Забиває зараз. Команда Мостиська помиляється, айківці є.
Ми пішли п'ятим, тому що ми м'яча не мали, ми ні одного, ми ще ні разу до їхніх воріт не дійшли. Передачі, розумієте, що ми дозволяємо їх дуже багато простору. Приймає людина м'яч. Давайте домовимося. Якщо ми пресингуємо, якщо вони підходять п'ятим, ми пресингуємо, а оці чотири пресингують. Пам'ятаємо, ці рухаються так, оцей так. У нас, блядь, все наоборот. У нас, блядь, один між двома бігає, мати з нас прокидує вправо-вліво. Давай трошки затравимося, мужики, так не можна, давай.
Давай, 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 давай. А чого ти не грав?
Ромчик, ти по штанзі. Орес, ти в створі, ти по передачі нього. Будь, стань трошки нижче, щоб не давав. Да, от, все. Пацани, давай слухаємо. Це, блядь, тайм треба скоріше забути, це просто піздець повний, блядь. Ми Шагалові, блядь, вдарили півтора рази по ворота, то в кінці от штанга одна була, у нас, блядь, 0 моментів. Вони мало зараз в цьому таймі вигравати вже 3-0. В кінці два моменти просто пусті ворота. Що ми робимо? Зараз зразу стартуємо, будемо передергувати їх п'ятим, тому що 4 на 4 у нас взагалі нічого не вийшло. Просто швидкості командної взагалі нема. Взагалі, блядь, нас, блядь. Давай, давай, пацани, то можна виправити. Дивіться, пацани, ми почали п'ятіркою. Коли я кричу, зміна, виходить четверка, яка буде їх гнати цей фізично. От виходить Андрюха, Макс, Сірий і Бодя. Виходить 4, і Вася буде зразу на цей. Давайте, пацани, то можна змінити, але треба трошки бажання.
Давай, давай, давай.
Забиває Айкула! Когут! 1-1! Ну так.
Володя молодець! Давай! Давай, веселіше! Хорош, мужики, давай, давай.
Шагало розвертається. Що забиває Сметанко! Тут Сметанка м'яча відбирає. Сметанко! Два м'ячі забиває сьогодні Сметанка. Просто фантастика. Зараз можна вирішувати. Сислицький пробиває. 3-2! 3-2! Так, зараз трохи забарилися тут рішення прикордонники.
Я насправді не хочу якось коментувати, тому що гра була провальною. Мостиська вийшла сьогодні дуже бойовим складом, вони молодці, але такі помилки допускати просто не можна. І я думаю, що ми проведемо якусь виховну роботу до наступного матчу і вийдемо в зовсім іншому стані.
Кажу чесно, ну я управи на вас ніякої немає, я не збираюся, ну я в такій хуйні, блядь, участвувати не збираюся. Кажу, подумаємо, як то все краще зробити, як це, ну просто так далі теж. Або ми, ну, не знаю, от сьогодні, блядь, я побачив просто, що управління на це, на жаль, я не маю ніякого. Тобто, блядь, тут робиться хаос, і навіть не там не в плані змін.